Добрий день, малятка! Сьогодні у нас мовленевий розвиток «Осінь в гості завітала». У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам. Все навкруг поприбирати, жовте листя позмітати, ще й дерева посадити, обкопати, побілити, у городі, у саду все довести до ладу. Давайте, малятка, розглянемо, що ж ми робимо восени. Восени збирають гриби. Восени роблять заготовки на зиму. Восени люди готують корм домашнім тваринам. Як кажуть, у доброго хазяїна восени й соломина не пропаде. Восени прибирають опале листя. Восени саджають дерева і кущі. Восени обкапують та білять дерева. Восени саджають часник. На зиму його саджають під землю. А зараз давайте ми перевіримо один одного. Які роботи виконують люди восени? Згрібають опале листя на вулицях. Так чи ні? Так. Саджають на городі картоплю і капусту. Так чи ні? Звісно ж, ні. Збирають врожай з городів, полів і садів. Так чи ні? Так, розумнички. Саджають на городі часник.
Добре, так. Заготовляють урожай фруктів та овочів. Так чи ні? Так, малята, розумнички, молодці.